Слава Україні! Слава нашим Збройним силам, що ми можемо записувати це відео. Хочу вам провести короткий екскурс щодо вибору металочерепиці профнастилу. Значить, коротко, щоб ви могли розібратися, зрозуміти, сегментація наступна. Є економ-сегмент, середній сегмент і преміальний сегмент. Економ-сегмент металочерепиці з рулонної сталі. Сюди входить базово виробник металу Китай-Туреччина. Перевага цього сегменту – досить низька ціна, недолік – досить низька якість, точніше технологічні характеристики. Це насамперед дуже важлива характеристика, яка впливає на довговічність матеріалу, це оцинкування. Ну і, звісно, сам сталевий лист, який входить в будь-який метал, марка сталі. І, ну, звісно, покраска. В залежності, чи це є, наприклад, чи це є поліестер, наприклад, в даному випадку у нас дев'ять тисяч шість металік, чи там темно-коричневий ось метал. Мат має тридцять п'ять мікрон покраски, поліестер має двадцять п'ять мікрон покраски. Мат більш стійкий до механічних пошкоджень і вигорання, поліестер має, ну, нижчі характеристики в даному. Тобто вернемося до нашої сегментації. Значить, металочерепиця, якщо ми говоримо чи профлист з китайської сталі, чи з турецької сталі, вона базово йде без гарантії. Оцинкування в середньому від двадцяти до п'ятдесяти грам чи шістдесяти. Ну, тобто це цей показник досить низький і для себе я би не рекомендував. Тобто це такий лотерейний варіант. Чи воно буде стояти, чи почнеться сульфатація, це, ну, один Бог його знає. Ну, ризикувати для себе, якщо це ви берете на постійну покрівлю для себе, то не рекомендую. Далі йде вже е, сегментація, середній сегмент, е, це вже гарантійний матеріал, воно стартує з нашої вітчизняної України. У нас є там три виробника: е, метали-полімери, е, Первомайськ, е, модуль е, Кам'янець-Подільський, Ловеншталь, це Львів. Е, дані виробники присутні на ринку. Даний метал йде базово нуль сорок п'ять на нуль п'ять товщина, на сотому цинку гарантія згідно чинного законодавства десять років. Тобто, як початок, метал, в принципі, можна вже розглядати для паркану чи для покрівлі, але все одно вміст цинку ще досить низький. Далі йде середня Європа, це що на ринку базово представлено, це Італія, Словаччина, Італія, Арведі, Словаччина, Юстіл Кошица, сто сороковий цинк, умовно кажучи, десять років також гарантії. В принципі, це вже початок того, щоб я міг рекомендувати для покрівлі чи для паркану.
Наступний сегмент, сегмент теж середньої цієї ланки, це йде Arcelor концерн, Польща, Бельгія, Німеччина. Метал йде базово нуль п'ять на двісті двадцять п'ятому цинку. Тобто це вже досить непоганий показник, досить непогані характеристики оцинкування. Для себе вже можу рекомендувати. Ну і преміальний сегмент, сюди базово відноситься шведська сталь, Saab виробник, двісті сімдесят п'ять грам цинку, конструктивна марка сталі, це вже там гарантія йде до тридцяти, від тридцяти років і вище, в залежності від покриття, там є різні поліуретанові покриття. Далі е, йде е, у нас метал е, в цьому сегменті, що можна теж рекомендувати. Це, наприклад, преміальна лінійка того самого Арцелора, е, нуль п'ятдесят п'ять метал, кварц, е, магнезієве покриття, покраска двісті сімдесят п'ять грам цинку, це йде тридцять років теж гарантія. Ну, може бути ще, якщо це дійсно на показниках цинк магнію сто двадцятого, може бути ще Австрія, Вестальпін, теж, ну, там гарантія, правда, п'ятнадцять років. Е, ну і там ThyssenKrupp, відповідно, теж від тридцяти, від двадцяти п'яти років гарантія. Тобто це вже починається сегментація, де метал, фарба, сталевий лист, оцинкування чи там якісь інші показники, наприклад, цинк, магній, алюмоцинк відповідає преміальним стандартам. Е, ну і, звісно, знову ж, якість, відповідно, гарантія, всі характеристики технічні, зовсім інша ціна. Коротко ціноутворення, якщо ми говоримо Китай, на сьогоднішній день стартує від ста дев'яноста гривень, закінчується десь двісті сорок гривень. Це, це Китай, Туреччина, якщо ми закриваємо. Україна стартує від двохсот тридцяти гривень і середній сегмент, той самий Арцелор, на сьогоднішній день десь замикається десь до трьохсот гривень. Умовно кажучи, в залежності це де виробляється той самий Арцелор, чи це Словак, чи це Італія. Ну і преміальна лінійка вже стартує від трьохсот тридцяти гривень до п'ятисот, в залежності від покриттів, всього решти. Тому всім бажаю міцного, приміцного здоров'я, бажаю бути свідомими людьми, правильно вибирати матеріал для свого, для своєї покрівлі чи для свого паркану, допомагати нашим Збройним силам, тому що дуже важливо на даному етапі це робити. І рухаємося разом до перемоги. Треба вірити, це обов'язково це збудеться. Тому всім всіх гараздів і до зустрічі на нашому каналі.